Ледь не щодня ми знаходимось у цікавому вирі подій, весело проводимо час у дружній компанії чи в затишному родинному колі. Та аби зафіксувати найщасливіші миті в шаленому темпі життя, фотографуємось. Причому не з допомогою професійного фотоапарату, а тих речей, що найчастіше маємо під руками – улюбленого телефону, смартфону чи планшету. Поділитись своїм святковим настроєм у вигляді позитивних аматорських світлин вінничанам пропонують організатори найоптимістичнішого фотоконкурсу, приуроченого до дня народження Вінниці.
Е, Всі, хто бере участь в святкуванні Дня міста, е, має право зробити фотографію, яка відображає настрій вулиці, настрій глядача, непрофесійними засобами, тобто мобільними телефонами, планшетами, е, смартфонами. Е, Надіслати на адресу е, рада собачка майвін точка ком точка уа. І е, п'ятнадцятого вересня під час проведення проекту «Вільна кава для вільних людей» ми визначимо переможців.
Надіслати свої світлини можуть як діти, так і дорослі з дев'ятого по дванадцяте вересня. Переможець фотоконкурсу та за сумісництвом автор найбільш емоційної світлини для розвитку власного творчого потенціалу отримає в подарунок професійний фотоапарат. Решта фотомайстрів – ювілейні монети з зображенням Вінниці та канцелярію. А от помилуватися найяскравішими роботами учасників та створити собі незабутній святковий настрій вінничани зможуть в холі міської ради.